Я так помітив, що більшість з нас схильні ставити цілі за принципом або все, або нічого. Таке чорно-біле тунельне мислення, яке зазвичай і заважає побачити нам бажаний результат. Така популярна тема, коли ми починаємо з понеділка, з нового року кардинально щось змінювати, кидаємо курити, пити, починаємо щодня тренуватися, харчуємося як інстаграм-блогери, заповідали в своїх соцмережах. І звісно, що якщо ми жили по одному і різко кардинально все змінюємо, то палива нашої мотивації надовго не вистачить. На тиждень, на два, в кращому випадку на місяць. Далі людина вигорає і коли оступається, їй здається, що з нею щось не так, що вона не така, як усі, що комусь комфортно і хтось здатен жити в такому ритмі, а їй не під силу. Але насправді справа не в нас в цей момент, а в нашому підході до справи. Якщо ти ставиш якісь цілі на рік наступний, став адекватні цілі. Краще худнути щомісяця на кілограм два, але стабільно, і за рік можна втратити в такому випадку десять-двадцять кілограм, а, аніж схуднути за січень на десять кілограм, а за лютий потім набрати назад з надлишком плюс п'ятнадцять кілограм. Ну, який в цьому сенс? Якщо ти бачиш мене вперше, то рекомендую підписатися, в мене буде багато корисної інформації, якою я буду ділитися з тобою безкоштовно.